Шановний Сергій Іванович, шановні депутати міської ради, в місті Житомир 10.05.17 року близько 8 години біля входу в басейн Житомирської дитячої юнацької спортивної школи «Авангард» було жорстоко побито тренера з сучасного п'ятиборства Тищенка Віталія Анатолійовича відвідувачами басейну Грибатом Олегом та його синами. Внаслідок побиття у тренера зламана щелепа та вибиті зуби, струс головного мозку, забої тіла. Даний випадок стався в присутності дітей, які займаються в басейні, внаслідок чого діти отримали моральну та психологічну травму. Після даного випадку діти почали розповідати батькам, що вказані особи постійно їх принижили в роздягальні басейну, вживали нецензурну лексику, звертаючись до них та навіть інколи застосовували фізичну силу. 14.05.17 року Грибан Олег та його сини скоїли повторний напад вже в лікарні на тренера Тищенка Віталія Анатолійовича. Працівники лікарні викликали наряд поліції. Після даних випадків діти почали відмовлятись ходити на тренування, боятись ходити по місту без супроводу батьків. Грибани Олег та Володимир психічно неврівноважні та соціально небезпечні особи, на них неодноразово відкривалось кримінальне провадження, а потім постраждалі під якимсь тиском забирали свої заяви. Грибан Олег раніше засуджений, має дозвіл на зброю. Просимо вас вирішити питання щодо охорони басейну. Просимо взяти на особистий контроль розслідування даного випадку та допомогти нам, батькам дітей, встановити справедливість, показати нашим дітям, що Україна – європейська держава, в якій поважають порядок та закон.
Це об'єкт комунальної власності області, так? Але це наші житомирські діти, і це да, територіальне, і неважливо там, де стався інцидент, ми повинні дітей захищати.
Тут присутні тільки ті батьки, які наважились прийти. Тренера всі побоялись вийти, як ми викликали навіть телебачення, то тільки один тренер зміг вийти. Бо в 1 вересня нам сказали, що буде знову розправа з тренерами.
Ні, Михайло Сергійович, тут треба вам відреагувати. Сьогодні от заява про те, що буде розправа з тренером, це вже офіційне, да, повідомлення про загрозу, так? Тому ще одне кримінальне провадження може бути зареєстроване і відпрацьоване.
Ми в цей басейн ходимо 18 років. Ніколи в житті у нас ні з ким не було там конфліктів, а тим паче з дітьми. Ми допомагаємо дітям-сиротам. За це можу сказати за нас люди. Я сам батько ребенка. Мало того, 14 травня цього місяця відповідні заяви є в міліції. На нас було скоєно невідомими особами озброєний напад. В моїй машині знаходився разом зі мною мій тато, мій батько, я і мій син неповнолітній, 12 років. Через 6 днів йому буде 13 років. Це все є. Зараз в нього Я трохи хвилююсь. В нього зараз такий стан, що він навіть до школи не ходить і зараз лікується у врачей. Це все неправда, нікого ми ніколи не залякали, нічого. А зброя, да, так є у нас зброя, бо було колись, ми були потерпілими, з нас вимагали велику суму коштів, і ми звернулись тоді до керівників міліції з заявою, щоб нам надали зброю, щоб ми могли себе захищати. Все.
На вас напад, як ви кажете, по якому зареєстровано кримінальне провадження, був скоєний після цього, як ви дітей били, чи ні?
Ми дітей не били, я ніколи в житті,
Так.
я не помню.
Ви знаєте, я не знаю, що я б на місці батьків зробив би, якщо таке відбулося.
Я знаю,
Да? Тому давайте жертва велика.
ніколи в житті, ніколи в житті.
Да.
Те, що тільки що сказала ця людина, абсолютно відрізняється від правди. Він тільки що сказав, що він не чіпав нікого із нас і дітям допомагає. Я є свідком інших подій, коли ці люди просто лайками, нецензурною лексикою кричали на дітей. Тобто в басейні є дві секції для, ну, роздягання, передягання. І тобто на одній секції, якщо вони є, туди взагалі не можна пройти перевдягнутися в басейн. Тому що тебе виганяють з роздягальні такими лайками, що, напевно, культурна людина таких слів і не знає. По-друге, до дітей масово прикладається сила. Тобто не тільки там тебе можуть заставляти віджиматися в такому роді. Якщо ти, скажімо, їй щось наперекір, наприклад, як в моїй ситуації, вибачте, я стояв, передягався, і мені дали подзатильник обичний. От коли я стояв і реально одягав плавки, мені тут нічого. Я впав так. Ми до цього якось, ну, так сильно не приділяли цього до того моменту, поки нашого тренера не побили. Ми хочемо бути олімпійцями, але наш тренувальний процес зривають. Тренера немає, і тренувальний процес взагалі не відбувається таким чином. Дякую.
Дякую. Валерій Шевчук, будь ласка, включіть мікрофон.
Ну, мені як вчителю, як батьку, по-перше, моторошно від того, що я чую. Якщо це дійсно правда, то ті, хто це вчиняють, ну це виродки, це не люди. Це перше. Друге, у нас в залі, наскільки я зрозумів, присутній керівник Нацполіції пан Сорока. Але хотілося, щоб він зараз підійшов до мікрофона і сказав, чому ця людина не в СІЗО, а зараз стоїть перед нами.
Да, Михайло Сергійович, будь ласка, надайте зараз інформації саме по цій справі.
Дякую.
Зареєстровано два кримінальні провадження, і дані провадження перебувають на контролі, проведено вже безліч слідчих дій. Наразі проводиться судово-медична експертиза, яка нам дасть чітке заключення про ступінь важкості тілесних ушкоджень, і буде однозначно прийнято рішення щодо кваліфікації дій, які відбувалися в басейні і яка ситуація сталася. Найближчим часом, я думаю, упродовж тижня ми будемо приймати рішення.
Яким чином На сьогоднішній день тимчасово хоч забезпечена охорона даного закладу. Можливо, посилено. Я нікого там не бачила.
Питання охорони даного закладу — це питання до керівництва даного закладу, як забезпечується охорона. Тому що охорона.
Це комунальна власність, і я розумію, що такого там ніколи не було. Є дві особи, які тероризують людей. Може, не повинен витрачати там ті ж бюджетні обласні кошти для забезпечення безпеки, а просто треба нейтралізувати ці дві людини, і там буде далі спокій, все. Абонементи скасувати і все, і не пускати їх туди. Матвій Володимирович, підготуйте, будь ласка, звернення до обласної ради, щоб ми його розглянули і проголосували наприкінці сесії. Да. Нам треба описати цю ситуацію, яка сталася, підготувати звернення до керівника поліції, щоб це питання в цьому зверненні було звернення керівника поліції, щоб це питання було під контролем, на прокуратуру міста і області, і до обласної ради по приведенню учбового процесу у відповідність.